Станьте, як усі, бачите, не виходьте. Всі підходять.
Бог вас Вашого Бог благословить. Хай вас Бог благословляє. Святий Господь ваш Христос воскресе. Христос воскресе. Бог вас благословить. Хай вам Бог помогає благословить. Христос воскресе. Христос воскресе.
Дорогий наш владико, в ці особливо радісні пасхальні дні ми вас раді вітати на нашій Добровеличківській землі. Ми щиро вдячні вам за ваші святі молитви, які допомагають кожному із нас бути вірному.
Ми вас вітаємо, о дорогий владико наш, у беззнаменний світлий час, хай Бог вас, хай Бог вас щедро нагородить, здоров'я ласки вам не щадить. На Божій ниві працю вашу, нехай Господь благословить.
Дякую вам. Дякую вам, дай Бог, щоб ви були здорові, красиві, багаті, щоб все, що ви Бога просите, щоб він посилав. І вам. Щиро дякую за добрі слова.
Воістину воскресе.
Владико. Іван. Іван.
Владико, у сьогоднішнє велике наше свято, у цей, цей чудовий, цей світлий та чудовий день, даруємо вам щедрих побажань багато. Прийміть їх, як добрий батько від дітей.
Дякую.
За мудрість вашу, за глибоку віру, за теплоту, яку несете нам, за допомогу і молитву вашу щиру, котра як омофор оберігає наш храм. За вашу працю, за вашу службу, за людяність, яку не зітре час, а ще за, а ще за нашу з вами щиру дружбу, що наче скарб у серці кожного із нас.
Хай поруч з вами ангел ваш летить, береже вас від біди повсюди. Хай несе вам радість кожна мить. І благодать вам Господня з вами буде. Всю доброту, яка існує в світі, всю радість, яка живе серед людей. Найкраще всі, що до вподоби квіти, дарую вам цей прекрасний день.
Прийміть нас, дорогий владико.
Прийміть нашого день, владико.
Частинку.
Частинку нашого тепла. Нехай Господь допомагає в служінні, справах і трудах.
Митрополит Володимир, Пороги. Е, Приїхав з дороги до рідного дому, низенько вклонився порогом своїм. Пороги привітно завжди зустрічають і з радістю кличуть мене в рідний дім. Коли приїжджаю, усі, всі зустрічають, бо серденько плаче. І, і душа так страждає, що моєї матусі немає в живих.
Заходжу в оселю, кругом так, кругом так затишно, на стінах, на стінах ікони висять в рушниках. З портрета до мене всміхається мати, в неї щира усмішка в материнських устах. Огляну подвір'я, пройдусь по садочку, зупинюсь на межі, <clears throat> подивлюся увись. Як було, як було, згадаю, усе пам'ятаю, в далекім дитинстві, що було колись.
І ранки у росах, і трави в покосах, та спів соловейка, і клич журавля. Все гарно розквітло, так мило, привітно, бо тут народився, моя рідна земля. Буває, ночами у снах моїх сняться рідненька ненька і батько мій дім, та батьківська хата, ромашки і м'ята, що сіяла мати в саду навесні.
Тобі вдячні, брате, і вам вдячні, сестри, і вірним сусідам за добрі труди, що ви у родині понині єдині і так можете вірно любов берегти.
За всіх я молюся і Бога благаю, за нашу родину, за нашу країну і за нашу рідню, щоб в мирі жилося, щоб все, щоб все, щоб збулося у кожному році і в кожному дню.
Я щиро вам дякую. Ви дуже про мене добре думаєте. Хай вам Господь віддячить і здоров'ям, і щастям, хай вас Бог благословить. Дякую. Спаси Господи вас. Спаси вас Господь. Добре слово Господи. Держи подарки ви приготовили. Христос воскресе. Христос воскресе. Хай Матінка Божа вас береже. Христос воскресе. Христос воскресе. Христос воскресе.